Добрий день, малята! Колись дуже давно, більше 2000 років тому, одній дуже далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунків, та якою дорогою йти вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже добрим, чемним, справедливим. Він умів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. Дітки, а ще Ісус допомагав бідним і поважав літніх людей. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять 12 страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників. Вони ходять від хати до хати, чекають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса, бажають господарям всього самого найкращого. Малята кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива. Навіть можна загадувати бажання. Дітки, я думаю, вам дуже сподобалась історія про Різдво. До побачення, до нових зустрічей!